Поступив в університет в 54-му році. В 60-му році закінчив університет, закінчив з відзнакою, з червоним дипломом. 2 роки працював хірургом в Сумській області, і потім я перевівся в Вінницьку область, так, і починаючи з 62-го року працював асистентом, потім доцентом. Так. Який мій шлях був в газету? Ну, по-перше, на мене звернули увагу. Чого не звернули увагу, я не знаю. Я люблю працю. Я любив працювати і завжди був на місці. При всіх ректорах. Далі. Газета в 60-ті роки, газета 60-й, 67-й, 8-й, 9-й роки, вона мала, значить, кілька відділів. Так. Значить, я відповідав за відділ пропаганди і агітації. В ті роки дуже багато говорилось про що. Наприклад, 60-ті роки ми візьмемо, значить, велику увагу приділяли трудовому вихованню студентів. Що я маю на увазі? Мається на увазі це поїздки на сільськогосподарські роботи в вересні місяці. Причому це було дуже організовано і студентам це дуже подобалося, тому що під час оцього трудового семестра дуже добре було видно, хто є хто, і що від кого можна чекати. І ці, значить, трудові будні дуже широко висвітлювались. Слідуючи, що стосовно роботи студентів, це будівельні загони. Це студенти, які влітку виїжджали, хто в Тюмень, так, хто на будівництво Ладижинської електростанції. 210 чоловік туди виїжджало. Так. Були наші студенти і в Тюмені, так, будували газопроводи, дороги будували. Широко це висвічувалося все в газеті. Ще що, студенти приймали участь і в будівництві університетських приміщень, наприклад, нового корпуса. Причому будували так, працювали як? З другої половини дня йшли заняття, а на першій половині дня будували. Значить, прораб їм все показував, як робити, натягував шворку, щоб стіни рівно були. І таким чином. Це мається на увазі фармацевтичний корпус. Далі, цей корпус, в будівництві цього корпусу теж приймали участь наші, вірніше, у відновленні, у його відбудові. Ну, а потім, коли університет почав розростатися, коли виросла кількість кафедр, так, кожен ректор виступав з початком навчального року, кожен ректор. Далі було такою системою, що кожний завкафедрою чи колектив кожної кафедри друкував матеріал про те, що собою являє кафедра, яка там навчання йде, як будуть і все. Що із редакторів газети перший редактор невропатолог Пішель, другий редактор Корнійчук, ну, недовго, третій редактор Терентьєва, четвертий редактор Коваль, Василь Коваль. Да. Василь Коваль був дуже-дуже багато років. І нарешті Вікторія Радінкова. Вікторія Радінкова, вона це редактор сучасного рівня. Сучасного рівня. Широта охвату тематики, так? Чому? Вона хороший науковець, вона очолює один із напрямків досліджень в Україні, так? Відома в світі по своїй роботі, так? І займається досить таки активною громадською роботою. Медик знаходиться на шляху прогресу. Причому цей прогрес, я його помічаю, це останніх років 10 приблизно. Так? В чому він виражається? Він проявляється, по-перше, в оформленні газети, по-друге, в чистоті української мови, на якій видається газета. Далі, в підготовці фотоматеріалів і в забезпеченні фотоматеріалами. Ті фотоматеріали, які опубліковані починаючи з 66-го року до років 15 після 66-го року, вони З моєї точки зору, вони не якісні, вони бліді якісь, вони якісь невиразні в порівнянні з тим, що ми маємо зараз. Справа в тому, що газета раніше друкувалася в обласній типографії. Ми не мали своєї типографії. Далі. Газета, друкуючись в обласній типографії, вона проходила ще цензуру. У всіх номерах газети, які були до років 20 тому назад, стояв індекс цензури. А тепер, що можна сказати про газету? Ну, по-перше, що зараз, от на сьогодні, от у мене тут номера газети є, це гострота проблем, які висвічує газета. Одна проблема яка? Це виховна робота зі студентами. Це перше. Друге, це боротьба за якісну підготовку студентів. Причому на всіх рівнях, на всіх кафедрах. Це воно проходить як одна із тем, якій присвячена газета, і це вона висвічує саме ті процеси, які здійснюються на кафедрах, у відділах університету. Значить, це перше, це учбова робота. Друге, це дисципліна студентів. Третє, це актуальність тих розробок, якими зараз займається університет. Причому на всіх рівнях. Хороший стимул ми маємо в той період, коли університет очолила Вікторія Вікторівна. Значить, підняти на щит, піднято роботу кафедр, причому роботу кафедр не тільки в межах кафедри, але і вихід наших багатьох кафедр на співробітництво з вузами, спеціалістами, з клініками, з лабораторіями зарубіжних країн. Взято за Правило запрошувати до університету провідних вчених, які виступають з лекціями для студентів, які зустрічаються зі студентами. Стосовно виховної роботи, велике значення має те, що запрошуємо до університету бувший президент Ющенко, так, була відверта, щира відверта розмова зі студентами, причому він дав глибокий аналіз подій, які здійснюються в Україні. До зустрічі з студентами запрошуються провідні вчені, причому провідні спеціалісти різного толку, різних фахів, які поєднують і порівнюють те, що робиться в університеті, з тим, що робиться, які є дослідження в іноземних країнах по тому чи іншому медичному фаху. Високий рівень матеріалів патріотичного виховання студентів. Газета широко висвічувала участь наших студентів у військових подіях. Шефська робота наших студентів з дитячими організаціями. Газета доводить до відома наших студентів, до відома членів колективу те, що нові спеціальності ми відкрили. Це велика заслуга нашого ректора зараз. Відкрили спеціальність, це буде менеджмент. Так? Що б я побажав медику? Дати більший доступ студентам до пропозицій в плані покращення навчального процесу на клінічних кафедрах. Ну, щоб студентські ініціативи, ті, які йдуть на користь і студентам, і університету, щоб вони постійно підтримувалися. Воно так і є.